Золоті руки. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, двадцять років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом. Гарна, гарна, гарна балерина, посміхається хазяїн. Та моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина. Я не вмію грати. От так жінка. Гість радіє, руки золотії. І танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже, перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати.